І так, сьогодні у нас на огляді паяльник портативний. Має мікро USB для підзарядочки, також лампочку датчик підзарядки. Червоним світить, це заряджається, і зеленим це вже заряджений. Має з'ємне жало. Так як бачите, 4,5 вольта, 8 Вт. Данішній паяльник. Має 3 акумулятори по 2700. Схему установки також можемо побачити на нашому корпусі. Данішній паяльник я переробляв під себе. Була проблема з тим, як він паяє. Паяє він непогано за свої кошти, але проблема в кнопці. Її потрібно було постійно тримати, жовту кнопочку. Тобто, коли ми переключаємо, так як зараз він у нас вмикається. Раніше він вмикався тільки при натисканні цієї жовтої кнопки. Потрібно було здвинути основну кнопку чорну вперед і тримати постійно жовту. Зараз все по-іншому. Ви просто видвигаєте її вперед, і паяльник ваш працює. Данішній паяльник має статус No Name, так як фірми ніякої не написано. Але за свої кошти він дуже адекватно паяє, я б сказав би. Зараз покажу наглядно, за який час він нагріває. В принципі, в районі 20-25 секунд йде нагрів. Температуру данішнього паяльнику також не заміряв, скільки він нагріває. Остиває доволі швидко, 30-40 секунд. Тому, як би я скажу, це дуже-дуже добре. Один мінусом, як я й казав, це була його кнопочка. Зараз наглядно покажемо, як спаюються провода. Підготую їх перед вами.
Хотів би також зазначити, що він підходить не тільки для спайки проводів, також можна паяти якісь невеликі плати, ну, тобі ж не на кожен день цей паяльник і не для кожних схем. Подобається те, що він дуже портативний та зручний, коли тобі потрібно щось зробити на вулиці, ти не можеш це занести додому. Як бачите, при одному вже натисканні маємо спаяні провода. Тому, кому данішній апарат зацікавив, можете брати спокійно. На цьому в мене все.